Хоча гра була доволі напруженою, але принципового значення для киян вона не мала. Чергова можливість поекспериментувати зі складом та відпрацювати нові тактичні схеми. Що стосується суперників «Динамо» під час зборів у Німеччині, то тут їм не пощастило. Провідні клуби Бундесліги з різних причин відмовилися від зустрічі з киянами. Довелося задовольнитися рядовими командами. На серйозні поєдинки динамівці сподіваються під час наступних зборів на Кіпрі, в Італії та в Ізраїлі. Плануються зустрічі з московським «Динамо», Міланом тощо. Після гри з Ульмом настав час підбивати підсумки зборів. В Руті перед «Динамо» не стояло завдання показати якісь реальні результати. Тут закладаються фізичні кондиції гравців, відробляються нові тактичні схеми, а також виховується дух команди, відчуття взаємозалежності та цілісності організму.